Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас буде пізнавальне відео. І я відкриваю отаку колію, можна сказати, з відео навчального. Суть цих відео буде яка? Я буду вам показувати дими на картах. Елементарні дими, які вам пригодяться вплоть до 10-го левела фейсіту. Почнемо ми з карти Mirage за Т сторону. Отже, ми стоїмо на респі. Є карта, на якій можна потренувати і вивчити інста-смоки у вікно. Я залишу в описі, попрактикуйтесь. Зараз я вам буду показувати без інста універсальні. Тобто показую вам смок вікно. Як ви бачите, ми стаємо сюди в кут. Цілимось ось сюди. І дивіться на клавіатуру. Ми затискаємо кнопку вправо, стрибок і відпускаємо одночасно. Як бачите, дим ідеально прилітає у вікно. Оце його нюанс, що його можна розвіяти. Якщо знаєте якісь інакші, тоді порадьте. Також майже з цієї самої позиції даємо смок топ-мід. Цілимось ось сюди. Прилітає ось такий смок. Повністю закриває топ-мід. Аналогічно з цієї позиції можна кинути fast smoke на short. Цілимось ось сюди, по перетину цієї стінки і цієї. Просто в стрибку. Він прилітає short, він не є дуже швидким, але при нагоді, я думаю, що знадобиться. Також, щоб не давати smoke top-mid, бігти туди, з цієї позиції також є smoke top-mid сюди. Я ще бачив, що, здається, вроді би якось сюди. Так, і сюди можна, типу, тут без різниці. Також з міда є smoke connector. Я цілюся ось сюди, приблизно в цю точку. В стрибку. Цей смок, він падає трішки вище і закриває тут vision повністю. Почнемо з А. Смок КТ. Раніше всі давали смок ось такий. Сюди якось отак цілитись. Зараз він не дуже, адже є кращий. Чому він не дуже? Він дає тут space отак залізти і отак грати на тікеті. Зараз імбовий смок ось такий. Стаєте сюди, ось сюди прицілюєтесь в стрибку.
Smoke, який падає вище. Також він тут все закриває. І прикол в тому, що тут грати неможливо, тільки вже аж звідси можна грати. З цим розібралися. Smoke КТ. Також звідси можна дати ось такий ось smoke stairs. Сюди цілимо, скидаємо. Елементарно. Також звідси є ось такий ось дим на топ-кон. Він так повністю закриває, приємний дим, пушистий такий. Smoke Jungle. Я даю завжди ось такий ось дим jungle. Також з цієї позиції можна давати smoke на stairs. Ось сюди двома кнопками. Цілимось приблизно сюди і в стрибку. Повністю з однієї позиції можна розкинути два таких приємних дима. Але вважайте, тут може бачити. Вийшовши сюди, які дими можна дати? Можна дати ось такий ось дим jungle. Просто сюди прицілитись, кинути. Можна з цієї позиції дати smoke top con. Отак. Можна розкинути аналогічним способом отак. Сюди і отак. Приблизно сюди. Smoke jungle. Con. Отакий. Він мені більше подобається. Також звідси можна дати smoke stairs. Просто застрибнути сюди на ящик. Отак. Дим взорветься на stairs. Імпровізовано можна дати з двох кнопок отакий от дим КТ. Це краще, ніж нічого. Зважайте, що тут є gap, з якого можна грати. Переходимо до міда. Ось сюди стаємо в цей кутик. Трішки нижче кінчика антени. Трішки нижче цілимося, в стрибку кидаємо. Це smoke на top con. Він прилітає ось сюди і перекриває. Він тут розвіюється і непоганий. Так. Ну, дефолтний smoke вікно. Це отак, бачите, отак можна трошки більше, ніж один крок зробити. І дим залітає прямо у вікно. З цієї позиції можна дати smoke short по кінчику антени. Приємний smoke short. І звідси можна дати smoke top con. Я цілюся ось сюди, плюс-мінус, бачите, тут є така небо видно в листю. Туди даю просто. Також приємно прилітає в top con.
Далі переходимо до Б-апсів. Дефолтний смоки. Це вікно. Сюди двері. Сюди short без стрибка. Вікно, двері, short. Плюс цього дима в тому, що тут АВП не бачить виходящих з апсів. Також є дуже цікавий дим. Звідси фейканути А або допомогти своїм тіпам. Ось сюди я цілюсь на антенну стрибку. Ось такий дим прилітає, тіпи думають, що це розкид А. І стяжка, можливо, буде фейканути. Які дими я даю звідси? Я ось так smoke двері. По цій дерев'яшці отакий smoke. Трішки правіше, бачите? Праву частину. Smoke short. Також не видно. І дуже корисний smoke. Навіть два. Коли ви, допустимо, ставите тут бомбу, ви залишаєтесь в цій позиції. Ось сюди, бачите? Оцей прольот, паличка трішки вище. Отакий от smoke залітає прямо в кухню. І також з цієї позиції можна дати ось такий от smoke в двері. Приблизно сюди, з двох кнопок стрибку. Він залітає глибоко в двері. Комбінуйте. Ще покажу вам за атаку ось такий smoke з андера, якщо ви йдете smoke на short, ось сюди в лавочку. Він ось сюди залітає, перекриває short. Він тут розширюється і ось так повністю перекриває short. Бонусний smoke даю вам для фейка. Якщо ви залишаєтеся в ситуації 1-1, 1-2, ви можете фейканути. Стаєте ось сюди, цілитесь, ось бачите. Між цими двома перетинками ось сюди і просто зажавши В в стрибку. Ось такий от фейк smoke на Б. По ідеї все розказав, можна переходити за КТ сторону. За КТ сторону, за КТ дуже мало смоків, ну, ви ж не розкидаєте, ви просто дефаєтесь. Ну, звичайний smoke звідси яму можна дати. Безпечний. Або звідси отак. Так само. Такий от smoke яму. Звідси smoke con, щоб допомогти своєму типу в коні. Єдиний smoke з Б, який я можу вам показати, це ось такий. Над вікном сюди. Це хелпанути своїм типам в паласах.
Смок залітає, непоганий. І моя власна розробка. Якщо ви знаєте, що це вихід А, можна ще ось такий дати смок. Цілимось верхню частину ось цієї антени, ось сюди. Ну і декілька кроків і стрибок. Також дим залітає в палас. В принципі, це ті смоки, яких вам треба буде, починаючи від мінімального рівня в прем'єрі, вплоть до 9-10 Faceit рівня. Тому дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, давайте доб'ємо цю кляту 1000 вже нарешті. І чекайте нових відео з новими картами. Всім па-па!